Війна завжди підвищує ризики розповсюдження інфекційних хвороб, у тому числі і туберкульозу. Причиною цьому є активні бойові дії, масштабна міграція населення та прицільні атаки на медичну систему. За словами завідувачки Шосткинським районним відділом Сумського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Ірини Хаміцевич, Україна сьогодні входить у топ-10 країн світу з найвищим тягарем туберкульозу з множинною лікарською стійкістю.
В світі понад 10 мільйонів людей хворіє на туберкульоз. З них більше мільйона, мільйон з четвертю – це діти. І щороку виявляється тільки серед дітей 700-800 нових випадків.
В Україні за 11 місяців минулого року рівень захворюваності на туберкульоз знизився майже на 10%. У Шосткинському районі торік епідситуацію можна було охарактеризувати як нестійку.
Це значить, що рівень захворюваності людей на інфекційні хвороби не перевищує середні багаторічні показники, проте, саме зважаючи на воєнний стан, є умови для поширення цих інфекційних хвороб. Зокрема, це стосується і туберкульозу.
Зокрема, у Сумській області рівень захворюваності на туберкульоз вище середніх показників по Україні, а у Шосткинському районі і територіальній громаді перевищує обласні показники у 1,2 рази, підкреслює пані Хаміцевич.
По Шосткинському району за 12 місяців зареєстровано 66 випадків, показник захворюваності майже 37 на 100 тисяч населення. В 2023 році випадків було 97 і показник захворюваності 54 на 100 тисяч населення. Шосткинська МТГ минулий рік, весь 24 рік, ми зареєстрували 36 випадків туберкульозу, показник на 100 тисяч 39, тобто він вищий середній по області. І за 23 рік ми мали 48 випадків, це показник захворюваності 52,99 на 100 тисяч населення.
Торік у Шосткинській громаді зареєстрували 3 випадки захворювання на туберкульоз серед дітей, тоді як у 2023-му занедужала тільки одна дитина.
Стабільно високою залишається питома вага бацилярних форм, тобто при яких в мокроті хворого виділяється туберкульозна паличка. Це більше майже 56% у нас. Саме ці форми, да, небезпеку для оточуючих людей представляють відкриті форми.
За статистикою минулого року, чоловіків, хворих на туберкульоз, було виявлено більше, ніж жінок. У віковій структурі превалюють особи працездатного віку від 18 до 60 років. Ірина Хаміцевич наголошує, при перших ознаках туберкульозу потрібно одразу звертатися до свого сімейного лікаря.
На сьогодні туберкульоз абсолютно виліковний.
З огляду на зусилля, які докладає держава попри війну, ми впевнено говоримо, що ми можемо подолати туберкульоз. Він не тільки виліковний, да, і він лікується нашою державою зараз безкоштовно, не дивлячись на те, що зараз такі проблеми, да, з фінансами у зв'язку з війною, туберкульоз лікується безкоштовно.